Один лічильник.
Свій округ я знаю дуже гарно. Мешканців округу більшість також знаю. На сьогоднішній день, що стосується свого округу, можу зразу сказати, головні проблеми – це прибудинкові території. І, звичайно, у 2022 році хотілося би, і мої запити до плану соціального розвитку були ще в 2021 році написані, що стосується асфальтування прибудинкових територій, покладення асфальту заїздів до будинків, наприклад, по Горького між першим і третім будинками, між п'ятим і сьомим будинками. Там і зараз людям дуже і дуже важко, особливо коли дощі, зайти в свої двори. І я знаю цю, на мій погляд, це величезна проблема, і я повинна це обов'язково зробити, але ви розумієте, що більшість коштів, які були закладені в наш бюджет нашої громади, пішли на ЗСУ. Тому оце перша проблема. Друга проблема – це, звичайно, утеплення будівель. І на моєму участку є будівля, будинок номер 8 по вулиці Депутатській. Оце номер 1, і він так само був уже закладений у 22 рік, цей будинок відстояв на утеплення, але знову ж кажу, що кошти пішли на ЗСУ, майже весь бюджет. Ну і що стосується звернень громадян, то як ніколи у 22-му році їх було до мене, як до депутата, набагато, в рази менш, ніж у минулі роки. Ну, я пов'язую це з тим, що люди розуміли і розуміють, що йде війна, що на сьогоднішній день є проблеми, які повинні ми вирішувати для підтримки ЗСУ, для підтримки переселенців, для підтримки людей з інвалідністю. І, звичайно, на жаль, запити такі масштабні, а я ще раз повторюю, ті, що я назвала, вони були такими масштабними запитами, вони у 2022 році не виконані. А всі решта, що стосувалося покосу трави у дворах, що стосувалося десь побіг дах, Десь відключили світло, то, звичайно, тут ми вирішували ці всі питання з ЖЕКами, з нашими, не заводячи ніяких великих коштів з бюджету міста, і всі питання вирішувались на місці. Зараз у мене є запит по бомбосховищу біля 14-поверху будинку. Я не можу сказати, що він не виконаний, бо сьогодні це приміщення Укртелекома. І коли на початку війни ми там поставили стільчики, лавки, зробили навіть за допомогою телекома Wi-Fi, закупили дроти, провели світла, все було зроблено. Але розумієте, шановні мешканці міста, ну варвари, які в нашому місті, які просто-напросто все потрощили, дроти зірвали, все покрали і рознесли. Зрозуміло, що повинен бути господар у цьому приміщенні. Але коли Укртелеком побачив, що там наробили, вони просто закрили. Сьогодні вирішується питання про те, щоб Укртелеком передав в оренду місту, хоча це власність уже не міста. У мене, я хочу сказати, є ключ від бомбосховища, і він є і у виконкомі. Тому, коли ми проводимо якийсь захід у нашому центрі, ну, було, наприклад, малята приходили до нас, то, звичайно, ми його на поготові відкрили, це бомбосховище, і якщо була сирена, то дітки всі, звичайно, пішли у це бомбосховище. Але я звертаюся до мешканців будівель по вулиці Знаменській, 1, 3, 5, якщо хтось бажає, якщо хтось хоче допомогти і мені, і мешканцям цих будівель, які я назвала, то ми зробимо дублікат, ми будемо знати, хто ця людина, хто відповідальний, і, звичайно, щоб відкривали, закривали приміщення, як і в інших бомбосховищах. Головні, звичайно, запити були у нас від освітян. Я вчитель. Ми працюємо дуже в складних умовах. Наші учні вчаться в складних умовах. Ми працюємо, вчителі, бо ми повинні надати знання дітям. Але якщо ми працюємо в школах онлайн, ми, наприклад, наша школа працює в класрумі, ми вже знаємо, як працювати, може так абсурдно, але корона допомогла нам, навчила нас працювати. І коли стало питання оплати в дитячих садочках, бо для вчителів це є субвенція, а для дитячих садочків, для позашкільників субвенції не йдеться, гроші з місцевого бюджету, то дуже багато і нянечок, і вихователів, І керівників гуртків приходила і просила, що допоможіть нам, як розв'язати питання, що нам не звільнили нас з роботи, що ми хочемо працювати, але в таких умовах, що діти не можуть йти в дитячий садочок і так далі. То ми, звичайно, з Нікітіною Іриною Олександрівною, як депутати, як освітяни, вирішували питання. І сьогодні у нас немає катастрофічного становища, щоб ми сказали, що людей звільнюють роботи, що вони втрачають кусок хліба. Всі працюють, всі вчаться працювати в таких умовах. І, звичайно, немає у нас такої ситуації, щоб ми не проводили уроки, щоб ми не навчали дітей. До речі, наш навчальний заклад, в якому я працюю, ліцей, отримав золоту медаль. І у мирні часи це єдиний заклад в Сумській області на сьогоднішній день. Ми зайняли перше місце, отримали цю золоту медаль за інноваційні методи навчання в умовах, в яких ми працюємо. Тому, коли кажуть, що приділяйте більше уваги дітям і так далі, і так далі, то, шановні мешканці, я хочу вам сказати, ми використовуємо всі методи, всі технології для того, щоб наші діти отримали знання. І класи, в яких я працювала в минулому році навчальному, і мої колеги отримали 12 оцінок, 200 балів. Це каже про те, що ми йдемо правильним шляхом. Дехто думає, що це у нас гроші, які ми тримаємо в руках, і ми якось там роздаємо ці кошти. Ні, це кошти, ну як сказати, віртуальні. Вони у нас не на руках. Але я хочу сказати, що всі кошти, залишилось у мене там 20 тисяч, то 100 тисяч були витрачені на хлопців, які поранені, важко поранені. Останньою отримала кошти Нечуєва Настя, 20 тисяч, які зробили вже дуже велику кількість операцій. Її винесли з поля боя. Це якраз у той час, коли загинула її подруга Сапун. І їй ще треба багато операцій перенести. Операції робляться безкоштовно, а на ліки треба витрачати кошти. До цього були хлопці і Насоненка Женя, і Бондаренко Олександр, і ще Олександр, і, може, я не повинна називати всі прізвища сьогодні, бо війна не закінчена, але було витрачено на них.
І витрачені були гроші на онкохворих людей. То я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже є у мене заяви від людей, які потребують допомоги. І якщо ми об'єднаємо кошти двох депутатів, то, звичайно, ми зможемо більше людям допомогти. І з цим я згодна, і за це я голосувала. Я вважаю, що це на часі. Нам ніхто не сказав дату, коли війна закінчиться. Але саме зі мною був такий випадок, коли ми їздили під Павлоград за нашим хлопцем Біліком Стасом. І ми заїхали в наше місто вночі, і фари світили вивіску вулиці Артема. І чоловік, який з нами приїхав з міста Києва, він сказав: я не зрозуміла, куди я приїхав. То потім він мені ще декілька прямо пальцем показував вулиці, то, звичайно, для людей, які приїхали з міст, а він з Західної України приїхав, Стас був 128-ї бригади, це Закарпатська бригада, тому людям, які там, їм взагалі не зрозуміло, чому у нас ще є назви ось таких вулиць. Тому я впевнена, що треба перейменовувати. Процес це складний, як ви сказали, одні приймають це рішення, другі не приймають, але ми всі до цього все рівно прийдемо. Просто не треба так сильно нав'язувати, що ось так і не так. Люди повинен бути час, місяць, два в обговоренні повинні прийняти участь для того, щоб кожен мав висловити думку, але по голосуванню ми бачимо, що більшість за те, щоб перейменовувати вулиці. В своїй громадській організації ми прописали реконструкція і допомога будівлі храмів ПЦУ. Сьогодні ми зв'язуємося з канадською діаспорою, українською діаспорою в Канаді, з діаспорою Португалії, з діаспорою в Іспанії. Нам допомагають. Ви ж розумієте, що ми держава світська, у нас церква і влада – це зовсім окремі речі. Влада ні в якому разі не виділяє коштів на підтримку церкви, на будівництво церков. Тому сьогодні нас благословили. Отець Сергій теж з нашою громадською організацією співпрацює. Він є волонтером нашої громадської організації. І, звичайно, так само багато питань. Треба вигнати московських попів з їх церков і так далі. Ну, у нас така є думка, що повинен все-таки бути собор у нас ПЦУ у центрі міста. Обов'язково.
Ось тут і позиція депутата, і вчителя, і просто громадянина нашого міста, і України. Я хочу сказати, що головне – це допомога ЗСУ. У нас з вами тут свій фронт. І, як кажуть хлопці, без фронту тут, там не відбудеться перемога. Тому що наші військові повинні розуміти, що ми не тільки їх чекаємо з перемогою, а що ми їх підтримуємо, ми зігріваємо їх і одягом, і їжею, і теплим взуттям, і листівкою, і просто своїм відношенням. Головне було те, що перший день війни, ви пам'ятаєте, треба було чимсь годувати, з чого їсти і в що одягти. І тому ми вчителі, ну, навірно, це повинні якраз вчителі, бо я чула такий вислів, цю війну виграють вчителі і церква. Тому вчителі об'єдналися зразу в перший день війни, не зважаючи на те, що з трьох боків заходили і до громади рвалися рашисти. Тому ми об'єдналися зразу в перший день. І був створений волонтерський центр. І це вже на сьогоднішній день громадська організація, так як і називається, волонтерський центр «Шостка добро», яка об'єднує велику кількість людей. І тому головна задача і головне завдання і у 22-му, і у 23-му році – це звичайна перемога. Робота на перемогу, а це значить робота на підтримку ЗСУ. Тому я працюю, хто приходить до мене і з міста, і з мого округу, і розповідаю людям, переконую їх, яка наша сьогодні головна місія. І на сьогоднішній день це звичайна волонтерська діяльність. І я хочу зразу сказати, той, хто сьогодні мене упрікає і каже, вчіть дітей і більше приділяйте увагу дітям, то я хочу сказати, свої функції як вчителя я виконую на 99%. Але головне сьогодні – це патріотичне виховання дітей. І ми залучаємо дітей до нашого центру. Вони плетуть сітки. Ви бачили, у нас стоять каркаси. Вони роблять окопні свічки, вони збирають макулатуру, вони збирали каштани, вони приносили книжки, вони допомагають деокупованим територіям. І це дуже добре, бо просто навчити патріотичному вихованню по підручнику неможливо. І я їм кожен раз кажу, ви повинні знати, що ви скажете, коли ваші діти запитають у вас, а що ти, папа чи мама, робив і як ти допомагав ЗСУ під час війни. Тому на сьогоднішній день я не розділяю ніякої роботи. Благоустрій міста.
Благоустрій своїх територій, підтримка ЗСУ, патріотичне виховання, малозабезпечені, особи з інвалідністю, переселенці – це все те коло, з яким сьогодні працюю я, працює вчительство, працює волонтерський центр, і тільки разом, звичайно, ми переможемо. І ще все ж таки одне питання. Це і як громадянина, і як депутата, це робота з родинами загиблих наших воїнів. Це дуже таке питання, знаєте, щемить, болить, але у нас створена з родинами в Вайбері група. Ми спілкуємося і через групу, ми спілкуємося, вони приходять і в центр, ми буваємо і в них вдома. І все, що можемо зробити, ми обов'язково будемо робити. Тому я вважаю, що це так само і я повинна робити і як депутат, і як волонтер, і як мешканець нашого міста.
Один лічильник. Наша
Пошли на край.